Ворскла розігрує кутовий. Швидка подача. Коломоєць готується до удару. Стійка, м'яч у воротах, 2-1. Швидко розіграли стандарти, не готові були до цього полтавці. І знову дуплетом, знову забиває вдруге Коломоєць. Він забив двічі Динамо, і він забиває знову у ворота Чорноморця в одному матчі. Ворскла забиває вдруге. Хоча більше, погодьтеся, атакували одесити, але забиває Ворскла. 2-1, і нас очікують захоплюючі 10 хвилин цього матчу. Юрій Коломоєць. Швидко розіграли полтавці цей м'яч. Одесити на півпозиції застигли. Коломоєць встиг налаштувати свою ногу, гармату. Підлаштувався під м'яч та ще й за такою траєкторією пробив, що у Боровика не було жодних шансів.